Шляхи надання психологічної, соціальної та гуманітарної допомоги, умови для повернення матерів із дітьми до Чернігова, боротьба з домашнім насильством, жіноче лідерство. Про це днями говорили учасники круглого столу «Роль та становище жінок під час війни: здобутки та виклики». До дискусії запросили людей, які мають величезний досвід та успіхи напрацювання в різних царинах суспільно-політичного життя міста, посадовців, лідерів громадських організацій, науковиць.
Жінки разом з чоловіками пліч-опліч боронять і захищають нашу країну на всіх фронтах, як воюючи в лавах Збройних сил України, так і на культурному, медичному, освітньому, гуманітарному фронті. Але разом з тим перед жінками стає багато нових викликів. Це захист родини, коли голова родини на фронті, це пошук безпечного місця для дитини, для родини. А це інтеграція в нове життя, в нове суспільство, це повернення додому і, можливо, початок з нуля життя. Це, на жаль, втрата засобів для існування, можливо. На жаль, почастішали випадки насильства, домашнього насильства. Жінки потребують потужної психологічної допомоги.
З новими викликами та проблемами під час війни зіткнувся кожен. Серед учасниць круглого столу Ніна Лемеш. Із початку повномасштабного вторгнення колишня спортсменка, а нині заступниця голови облради та лідерка депутатської групи за рівні можливості залишалася в Чернігові, продовжувала виконувати свої повноваження та активно волонтерила. Ніна Лемеш каже, у той час як одні жінки змушені були рятувати життя своїх дітей та батьків, інші лишалися на місцях та виконували свою роботу в умовах бойових дій.
Для мене було великим викликом залишатися, виконувати свої посадові обов'язки. Тут з'явилося дуже багато додаткової відповідальності, тому що, наприклад, і формування документів, формування тих же самих запитів, координаційна робота із фондами, із організаціями, з іншими обласними радами, з іншими міськими радами. Це було нове в розрізі того, що багато хто був готовий допомагати, а координація цієї роботи з громадами, з безпосередньо закладами, установами, вона несла додаткову відповідальність.
Після визволення Чернігова в місті почали реалізовуватися численні проєкти, спрямовані не лише на відновлення зруйнованої інфраструктури, а й на гуманітарну допомогу та моральну підтримку тих, хто пережив бойові дії. Серед громадських організацій, що втілюють у життя подібні ініціативи, Чернігів Європейський. Нещодавно вони запустили проєкт «Поступ» у межах програми «Clear», покликаний задовольнити нагальні проблеми постраждалих від війни чернігівців. Окрім цього, передбачений блок заходів із надання психологічної допомоги жінкам, на долю яких випали непрості випробування.
Багато втратили роботу. Актуалізувалась проблема домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства. Актуалізувалась проблема Стосовно психологічної підтримки, необхідності психологічної підтримки дітей, які залишилися або без батьків, або які от в цих таких складних умовах вони просто потребують цієї допомоги. І всі ці аспекти, от, наприклад, в рамках нашого проєкту ми намагаємося реалізувати і допомогти.
Учасники круглого столу обговорили перспективи вирішення нагальних проблем, зокрема безпекових та гуманітарних. За результатами дискусії планують напрацювати конкретний план дій для покращення становища жінок міста та розроблення програм підтримки, які реалізовуватимуться в Чернігові.